дві тисячі двадцять три двадцять чотири команди Avenga та Avenga United позмагаються сьогодні насамперед десь із Нептуном. Тобто, власне, Нептун та Smart Rockstars можуть спокійно зараз атака. Чудово. Одразу ж помиляється капітан команди Малецький. Праворуч виконує передачу. Патько, удар, повз ворота стріляє. Ось, власне, у команди Avenga United Михайло Чорний. Зараз помилка. Дудаш, удар не забиває Олександр. На лівому фланзі Олександр Дудаш. У першому колі змагання Avenga переграла Юнайтед. Удар! І, до речі, чудово стартували у другому колі. Підопічні Ігоря Кудінова. Вони обіграли одних та інших. Тобто мова йде про Аван лівою на Ігоря Круковського. Той бере на себе ініціативу. Не брав попередні зустрічі Олександр Тедіков. Круковський. Давидко удар. Чудова гра. Використовувати всі свої найсильніші якості. Олександр Тедіков, Дудаш і партнери. Удар. Чудово. Вступає у відбір. Орест Патько на правому фланзі. Буде обігрувати суперника. Чудово на віражі. Війшов у карну зону. Удар від Павліва. Немає взяття воріт. Так, від партнера по команді. Патько. Давидко непогано відіграв у захисті. Передача Патько забиває один нуль. Чудова гра Ореста Патька. Кращий бомбардир мастера ай ті-ліги. Виводить своїх партнерів по кому. Зручну позицію обрав. Знайшли Ореста Патька. Малецький простріл. Патько не забиває. Та Микола Малецький, який пробиває досить якісно. Жовто-помаранчевий. Є можливість пасу у центр Сорочич. Чудова гра у цьому епізоді. Набирає хід Павло Чорний. Праворуч Давидко. Удар. Вістак на висоті. На цьому повертається команда на заключну двадцять. Наставник команди Avenga Іван Москвін. Серед резервістів у ці секунди Любомир. Є можливість знайти продовження через Миколу Малецького. Патько вихід віч-на-віч намагається оформити дубль, але не молодшого із братів чорних ми не бачимо. Хороша гра. Чорний на прийомі помиляється. Той ще Павло. Михайло відпочиває. Аскольд Баран помилка у простій ситуації. Вихід два в один. Можна виконувати передачу Патько. На жаль, із останнім. Передача на правий фланг. Можливість пробити по воротах. Дудаш. Би якісно захиститися у цьому епізоді. Аскольд пробив по центру. Вістак склався. Про нижню частину турнірної таблиці GlobalLogic два один, Scout Gaming Group, ті джі ю Kiss один. Залишатиметься без медалей. Удар, гол два нуль! Тедіков забиває! Тільки но ми почали за це говорити. Олександр відзначається на користь Авени. Є можливість пасу. Так покладався Smart Rockstars минулого тижня на перемогу Авени у зустрічі проти Нептуна. Круких моментів. Атакують лівим флангом.
Жовто-помаранчевий. Чорний Давидко. Проти Ореста Патька. Чудовий відбір м'яча від сьомого номера команди Авенги. Патько пробиває, але не забиває. Зупинився, дочекався підтримки. На виконання одні собі створюють. Зелено. Розігруючого. Пробиває досить підступно, Смага не забиває. Шульга відстояти на нуль, зокрема проти такого принципового суперника, як Avenga United. Це неабияке досягнення. Давидко пробиває, але не влучає на Любомира Смагу. Той виконує вистріл в дотик. Аскольд Баран ледь не. Фланг. Там чорний, поїхала нога. шість секунд. Давидко пробиває вісь так.